Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 12 січня. Очима хіміка. Вона була дружиною славетного ученого, що скрізь викликав захоплення, кандидата на Нобелівську премію у царині хімії. Але це була також самотня жінка, засмучена постійною відсутністю чоловіка, котрий знай пересідав з одного літака на інший, летів з однієї конференції на іншу. Коли професор повертався додому і заставав дружину у сльозах, то реагував суворо і непривітно. Якось, бачачи сльози, що текли по її обличчі, чоловік жорстко торкнув пальцем щоку жінки і зібрав одну сльозину. Сказав холодно: «Чого плачеш? Дивися, сльози – це лише трохи соди, кальцію, глюкози, дрібка протеїнів, вуглецю у смішній кількості. Чим є сльоза? Виділенням зайвої рідини». Занадто часто дивимося на інших очима хіміка. Тоді мають рацію ті, котрі стверджують, що людське тіло складається лише із певної кількості жиру, якого стане хіба на 7 шматків мила, дрібки заліза, якого потрібно на виготовлення одного середньої величини гвіздка, певної кількості фосфору, якого вистачить на вироблення 2000 сірників, і сірки, щоб позбутися власних бліх. Тому кохання – це тільки хімічна реакція, різновид хвороби. Людські істоти є товаром на продаж, світ духа – формою глупоти.